Ти моя, я повторюю собі це часто, і кожен раз на годинник споглядаю, бо тебе усе ще я чекаю, бо тебе так палко я кохаю. Ти моя, і нічиєю більше ти не зможеш бути, бо у тебе є свобода, як у вільного люда, а ти захотіла не свободи, щоб зі мною розділить клопоти. Ти моя, і я не смію життя твоє занепастити. Ти світла духом, добра серцем, зумієш ти мене простити, та не зумію я так далі жити. Ти моя, і я не можу тебе за це корити, себе за те судити, собі пробачити не смію. Від цього просто сатанію, а ти дала мені надію, як розіп'яв я твою мрію. Ти моя, хоч напевне з ним тобі би краще бути, но мене варто забути, повторював не раз тобі. Собі у цьому вже зізнався, що надто довго я боявся, і гордість моя стала поперек, бо ми не пара люблячих лелек. Ти не моя, та краще буде, важливіше, що скажуть люди і що подумали про нас. Ми різні, різні, чуєш, ми з різних світів, сама знаєш. Хоч у моїх снах ти блукаєш, і це ти теж відчуваєш. Ти не моя, у мене гроші, зв'язки, успіх, а ти просте сільське дівча, а ти лиш схожа на курча. Навіщо тобі я, навіщо? І що в тобі я тут знайшов? Щось кращого шукав, чого і сам не знав. І от тобі дорогу перейшов. Ти не моя, з тобою тільки загравав, тобі так вільно час я витрачав, і лиш пізніше, з плином літ, котрі лишили сивиною на моїм чолі слід, я зрозумів, що покохав. Ти не моя, це зрозумів, як втратив, що марно роки витрачав, що з іншими в твоїй присутності я не скучав, і те, що не тебе, а іншу цілував, я зраджував умисно, тобі так личить те намисто.
Ти не моя і не його, ти нічия, бо нічиєю ти забажала бути. Скажи же, як тебе забути, скажи же, як без тебе бути. Хоч би раз тебе побачити, одного хочу тебе повернути, але чи зможеш ти мене пробачити?